Підготовка до адвокатського іспиту цивільне право, питання захист прав власності, види речових прав на чуже майно, захист речових прав на чуже майно, а також поняття сервітуту. Відповідно до статті 386 Цивільного кодексу визначені засади захисту права власності. Зокрема, в даній статті передбачено, що держава забезпечує рівний захист прав усіх суб'єктів права власності. Власник, який має підстави передбачати можливість порушення свого права власності іншою особою, може звернутися до суду з вимогою про заборону вчинення нею дій, які можуть порушити його право, або з вимогою про вчинення певних дій для запобігання такому порушенню. Власник, права якого порушені, має право на відшкодування завданої йому майнової та моральної шкоди. Також, відповідно до законодавства, зокрема 387 статті, передбачено право власника на витребування майна із чужого незаконного володіння. Зокрема, саме цією статтею передбачено, що власник має право витребувати своє майно від особи, яка незаконно, без відповідної правової підстави заволоділа ним. Також законом передбачено право власника на витребування майна від добросовісного набувача. Зокрема, статтею 388 Цивільного кодексу передбачено, що якщо майно за відплатним договором придбане в особи, яка не мала права його відчужувати, про що набувач не знав і не міг знати, тобто добросовісний набувач не знав і не міг знати, власник має право витребувати це майно від набувача лише у разі, якщо майно перше було загублене власником або особою, якій він передав майно у володіння, якщо майно було викрадене у власника або особи, якій він передав у володіння, а також якщо майно вибуло з володіння власника або особи, якій він передав у володіння, не з їхньої волі іншим шляхом. Тобто в даних трьох випадках безпосередньо власник має право витребувати це майно від набувача. Також звертаю увагу, що майно не може бути витребувано від добросовісного набувача, якщо воно було передано в порядку, встановленому виконання судових рішень. Якщо ж майно було набуте безвідплатно в особи, яка не мала права його відчужувати, власник має право витребувати його від добросовісного набувача у всіх випадках. Витребування грошей та цінних паперів передбачено статтею 389 Цивільного кодексу. Зокрема, гроші, а також цінні папери на пред'явника не можуть бути витребувані від добросовісного набувача. Розрахунки при витребуванні майна із чужого незаконного володіння. Статтею 390 Цивільного кодексу зазначається, що власник майна має право вимагати від особи, яка знала або могла знати, що вона володіє майном незаконно, недобросовісний набувач, передання усіх доходів від майна, які вона одержала або могла одержати за весь час володіння ним.
Власник майна має право вимагати від добросовісного набувача передання усіх доходів від майна, які він одержав або міг одержати з моменту, коли дізнався чи міг дізнатися про незаконність володіння ним, або з моменту, коли йому було вручено повістку до суду у справі за позовом власника про витребування майна. Добросовісний або недобросовісний набувач, володілець, має право вимагати також від власника майна відшкодування необхідних витрат на утримання, збереження здійснених ним з часу, з якого власникові належить право на повернення майна або передання доходів. Добросовісний набувач має право також залишити собі здійснені ним поліпшення майна, якщо вони можуть бути відокремлені від майна без завданої йому шкоди. Якщо поліпшення не можуть бути відокремлені від майна, добросовісний набувач має право на відшкодування здійснених витрат в сумі, на яку збільшилася вартість майна. Тобто для підведення підсумку звернемо увагу, що безпосередньо перше, якщо майно за відплатним договором придбане в особи, яка не мала права його відчужувати, і якщо при цьому набувач не знав і не міг знати, добросовісний набувач, то власник має право витребувати це майно від такого набувача лише в трьох випадках, якщо було загублене майно, викрадене або вибуло з володіння іншим чином. А якщо ж безпосередньо таке майно було передано набувачу безоплатно, то власник може витребувати це майно в будь-якому випадку від добросовісного набувача. Так, звертаю увагу, що законодавцем передбачено захист права власності від порушень, не пов'язаних із позбавленням володіння. Зокрема, власник майна має право вимагати усунення перешкод у здійсненні ним права користування та розпорядження майном. А визнання ж права власності визначено статтею 392, в якій зазначається, що власник майна може пред'явити позов про визнання його права власності, якщо це право оспорюється або не визнається іншою особою, а також в разі втрати ним документа, який посвідчує його право власності. Отже, три випадки визнання права власності чітко визначаються цивільним законодавцем. Перше – це якщо право оспорюється власності, коли право власності не визнається іншою особою, а також коли особа втратила документ, який засвідчує її право власності. Також статтею 393 Цивільного кодексу передбачено визнання незаконним правового акту, що порушує право власності. Зокрема, цією статтею передбачено, що правовий акт органу державної влади, органу місцевого самоврядування, який не відповідає законові і порушує права власника, за позовом власника майна визнається судом незаконним та скасовується.
Зокрема, власник майна, права якого порушені внаслідок видання правового акту, який порушує його право власності, має право вимагати відновлення того становища, яке існувало до видання цього акту. У разі неможливості відновлення попереднього становища, власник майна має право на відшкодування майнової та моральної шкоди. Також статтею 394 Цивільного кодексу передбачено відшкодування шкоди, завданої власникові земельної ділянки, житлового будинку, інших будівель у зв'язку з зниженням їх цінності. Зокрема, це пов'язано, якщо була здійснена діяльність, що призвела до зниження рівня екологічної, шумової захищеності території, погіршення природних властивостей землі. От в цих випадках безпосередньо власник земельної ділянки, житлового будинку, інших будівель має право на компенсацію у зв'язку з зниженням цінності своїх об'єктів права власності. Що ж до речових прав на чуже майно? Взагалі це права на речі, які полягають у можливості обмеженого використання в своїх інтересах даних речей, що є власністю інших осіб без посередництва їх власників. Тобто, ще раз, існує в нас право власності і існує речові права на чуже майно, які визначені законом як права на речі, які полягають у можливості обмеженого використання в своїх інтересах даних речей, що є і які є власністю інших осіб, без посередництва їх власників. Види речових прав на чуже майно. Зокрема, це право володіння, друге – право користування або сервітут, право користування земельною ділянкою для сільськогосподарських потреб, емфітевзис, право забудови земельної ділянки, суперфіцій. Законом передбачено, зокрема статтею 395, яка відображає види речових прав, також момент того, що взагалі може встановлюватись інші речові права на чуже майно. Захист речових прав на чуже майно. Відповідно до статті 396 Цивільного кодексу зазначено, що особа, яка має речове право на чуже майно, має право на захист цього права, у тому числі і навіть від власника майна. Розглянемо поняття користування чужим майном. Відповідно до статті 401 Цивільного кодексу передбачено, що право користування чужим майном або сервітут може бути встановлено щодо земельної ділянки, інших природних ресурсів, земельний сервітут або іншого нерухомого майна для задоволення потреб інших осіб, які не можуть бути задоволені іншим способом. Встановлення сервітуту визначається, зокрема, сервітут може бути встановлений договором, законом, заповітом або рішенням суду. Земельний сервітут може бути встановлений договором між особою, яка вимагає його встановлення, та власником-володільцем земельної ділянки. Договір про встановлення земельного сервітуту підлягає обов'язково державній реєстрації. У разі недосягнення ж домовленості про встановлення сервітуту та його умови, спір вирішується безпосередньо судом за позовом особи, яка вимагає встановлення сервітуту. Щодо змісту сервітуту, це відповідно визначено статтею 403 Цивільного кодексу. Зокрема, сервітут визначає обсяг прав щодо користування особою чужим майном. Сервітут може бути встановлений на певний строк або без визначення строку. Звертаю увагу, що законодавцем визначено, що особа, яка користується сервітутом, зобов'язана вносити плату за користування майном, якщо інше не встановлено договором, заповітом або рішенням суду. Сервітут не підлягає відчуженню, це дуже важлива норма, яку встановлено законодавцем. Сервітут не позбавляє також власника майна, щодо якого він встановлений, права володіння, користування та розпорядження цим майном. І він зберігає чинність у разі переходу до інших осіб права власності на майно, щодо якого він встановлений. Звертаю увагу, що законодавець закріпив таку вимогу. Якщо існують збитки, завдані власникові земельної ділянці або іншого нерухомого майна особи, яка користується сервітутом, то вони підлягають відшкодуванню на загальних підставах. Право користування чужою земельною ділянкою або іншим нерухомим майном встановлюється статтею 404 Цивільного кодексу, в якій зазначається, що право користування чужою земельною ділянкою, іншим нерухомим майном полягає у можливості проходу, проїзду через чужу земельну ділянку, прокладання та експлуатації ліній електропередачі, зв'язку, трубопроводів, забезпечення водопостачання, меліорації тощо. Тобто, в принципі, даною статтею визначено зміст сервітуту в його основній частині. Також звертаю увагу, що особа має право вимагати від власника сусідньої земельної ділянки, а в разі необхідності від власника іншої земельної ділянки надання земельного сервітуту. Наприклад, якщо особа не може проїхати до дороги, вона вимагає сервітуту через земельну ділянку свого сусіда. Право користування чужим майном може бути встановлено щодо іншого нерухомого майна. Що це значить? Наприклад, двохкімнатна квартира, одна з кімнат прохідна. Звісно, особа не зможе вийти чи зайти, якщо безпосередньо в неї не буде сервітуту для проходження по цій квартирі. Припинення сервітуту визначено у нас статтею 406 Цивільного кодексу. Зокрема, сервітут припиняється у разі: перше, поєднання в одній особі особи, в інтересах якої встановлено сервітут, і власника майна, обтяженого сервітутом. Друге, відмова від нього особи, в інтересах якої встановлений сервітут. Третє, спливу строку, на який було встановлено сервітут. Четверте, припинення обставин, яка була підставою для встановлення сервітуту. П'яте, невикористання сервітуту протягом 3 років підряд. Шосте, смерті особи, на користь якої було встановлено особистий сервітут. Сервітут може бути припинений також за рішенням суду на вимогу власника майна за наявності обставин, які можуть мати істотне значення для цього власника.
Власник земельної ділянки має право вимагати припинення сервітуту, якщо він перешкоджає використанню цієї земельної ділянки за цільовим призначенням. Також сервітут може бути припинений і на інших підставах, встановлених, зокрема, законом.
Звертаю
Також увагу, що право власника на витребування майна із чужого незаконного володіння – це віндикація або подання віндикаційного позову. Захист же права власності від порушень, не пов'язаних із позбавленням володіння, тобто безпосередньо усунення перешкод у здійсненні власником права користування та розпорядження своїм майном – це негаторний позов.